Для рідних і друзів це стіна розбитих сердець. Біля штаб-квартири Міністерства оборони Ізраїлю фото частини цивільних, викрадених і вивезених до Гази, як нагадування про те, що щонайменше 199 осіб вважаються зниклими безвісти. Серед викрадених і маленькі діти, і літні люди. Сім'ї заручників об'єдналися, щоб тиснути на владу, аби повернути рідних додому.
They took his wife, my aunt, Adina Moshe, 70 years old.
Вони забрали мою тітку Адіну Моше, їй 70 років.
She's sick.
Вона хвора.
They took it out of the window.
Вони витягли її з вікна.
And then we didn't know what happened to her until hours later.
Ми не знали, що з нею сталося, поки за кілька годин не отримали відео, де її видно з двома жорстокими терористами, які вбили її чоловіка і вивезли її на мотоциклі до сектора Гази.
We get from many people that show us the movie that you see her between two terrorists, cruel terrorists who kill her husband, and they took her on a motorcycle to Gaza Strip.
Рідні заручників кажуть, за понад тиждень із ними не зустрівся жоден представник влади. Тож вони почали діяти самотужки. У Тель-Авівському експоцентрі облаштували так звану воєнну кімнату для зниклих безвісти. Тут сотні волонтерів шукають будь-які онлайн-дані про долю зниклих ізраїльтян. До початку війни багато з активістів належали до організації «Брати за зброєю», яка виступала проти запланованої в Ізраїлі судової реформи. Тепер вони зосередилися на пошуку заручників.
Israeli citizens from all kind of
Громадяни Ізраїлю із різних галузей – технологій, розвідки, соціальних мереж – зібралися тут, щоб спробувати скласти повну картину того, що відбувається.
Професорка інформаційних систем університету Рейхмана Каріне Нагон каже, зібрані дані дають підстави вважати, що понад 100 заручників досі живі. Знайдену інформацію вона передає службам безпеки Ізраїлю.
We found a lot of information about people in social media.
Ми знайшли багато інформації про людей у соцмережах.
In some cases, we understand that they were murdered, and then it's our job to update and to get new data.
У певних випадках ми розуміємо, що їх убили, і тоді наша робота обміняти дані та збирати нові. В інших випадках ми бачимо, що вони живі, вони пишуть в інтернеті, що вижили, а окремі випадки ми передаємо на подальше дослідження, якщо у нас замало даних.
In other cases, we see that they're alive, and we see them write online that they survived.
Волонтер каже, реакція ізраїльтян викликала в нього гордість за свою країну. Цивільні постачають їжу солдатам, допомагають десяткам тисяч переселенців із регіонів поблизу Гази і надають психологічну допомогу.
When you see people just gather around and do whatever needs to be done at the moment to be strong and to win this situation, for me, this is my greatest source.
Коли ви бачите, як люди просто гуртуються і роблять усе необхідне на даний момент, щоб бути сильними і перемогти в цій ситуації, для мене це найкраще джерело оптимізму.
Ізраїль готується до наземного вторгнення до сектора Гази, але багато ізраїльтян кажуть, що повернення заручників є їхнім першочерговим завданням. Ірина Шинкаренко, Лінда Гранштайн, Голос Америки, Тель-Авів.